Уже зовсім скоро сцена міського палацу культури знову оживе. Цього разу завдяки українському сучасному театру, який представить глядачам легендарну виставу «Вій» у постановці Дмитра Рачковського. Моторошна історія про смерть красуні панночки цього разу зазвучить зовсім по-іншому. Постановка перетворить класичний жах на веселу феєричну комедію, сповнену яскравих танців, музики та дотепного гумору. Глядачі побачать знайомий сюжет у новому неочікуваному світлі із містикою, що переплітається зі сміхом і фантазією. Кожна сцена подарує неповторну атмосферу від загадкових тіней до вибухів емоцій, коли на сцені розгортається справжнє театральне диво. Вистава обіцяє залишити по собі не лише усмішку, а й приємний післясмак справжнього українського мистецтва. Вистава відбудеться двадцять п'ятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури. Квитки можна придбати на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет» та у касах нашого міста. Не пропустіть можливість відчути неповторну атмосферу містики, гумору і театрального дива. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.